Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я вам прочитаю гумористичний твір Остапа Вишні із серії «Мисливські усмішки». Лисиця. Приємного прослуховування. Лисицю найвигідніше полювати взимку, коли земля натягне на себе білу-білу та пухку-пухку ковдру і задрімає зимовим спокійним сном. Тоді шкурка в лисиці робиться густа-густа та лискуча та пухнаста. А як відомо, лисицю полюємо виключно через її знамените хутро, що має наукову назву горжетка. Лисиці водяться у нас на всій території. І на ланах, і на болотах, і в лісах та перелісках. За весь час нашого свідомого полювання нам доводилося бачити лисиць по всіх вище згаданих місцях. І на всіх тих місцях в них стріляти. Збираєтеся ви, значить, на лисиць. З цього приводу ви говорите вдома: на лисицю піду. У Сріблястому ярку, казав Посип Явдокимович, два виводки. Поїду, чотири-п'ять лисичок тарарахну. От воно тобі горжетка. Це як чотири, а як п'ять, то й мені горжетка. Полювати лисиць одягатись треба дуже тепло. Бо зима, доводиться стояти на гону довгенько. Лисиця йде великим колом. Доки собака її тим колом обженуть, <laughs> замерзнути можна. Треба вам знати, що звір, коли його підіймуть і поженуть гончаки, робить коло. І заєць, і лисиця, і вовк. Кожен із них, зробивши коло, повертається до того місця, звідки його піднято. Отже, ваша задача не бігти разом з собаками за зайцем, чи за лисицею, чи за вовком, а стояти на місці і чекати, коли він, оббігши коло, повернеться до свого лігва. Собаки гонять, як знаємо, у голос. І коли наближається гон, знайте, що звір іде до вас. Стежте тоді пильно. Голос наближається, наближається, наближається. Ось майнула серед кущів золотаво-червона стрічка, як блискавка. Бах! І нема нічого.
Заєць робить невелике коло, лисиця більша, а вовк то іще більше. Чекати іноді доводиться довгенько. Отже, одягайтесь тепло. Одяглися. Вам дома й кажуть. Ти їздиш, їздиш, стріляєш, стріляєш, собак годуєш, а в Ганни Іванівни он яка чорнобурка. І рушниці немає, і собаки немає, а чорнобурка очей відірвати не можна. Добре, добре. Трапиться, так гахну й чорнобурку. Тільки в нас в Україні чорнобурка трапляється дуже і дуже рідко. Майже ніколи. Рідко? Повні комісійні кравниці. Та що, Господь з тобою? Ти що хочеш, щоб я з гончаком у комісійній кравниці чорнобурку полював? Добра буде й рудобурка. А пісець там єсть? Єсть. Білі чи голубі? Рябенькі. Вони тільки на далекій півночі білішають та голубішають, так як і куріпки. У нас рябенькі, а на півночі білі-білі, сліпучо білі. Так і песці. Взагалі, збори до полювання на лисицю дуже і дуже, як бачите, складна справа. В коротенькому кожуху, в повстяниках і в капелюсі на лисичому хутрі виходите ви з теплої затишної хати Йосипа Явдокимовича і простуєте до Сріблянського ярка, де, ей-ей, Богу, аж два лисячих виводки. Йосип Явдокимович, старий та досвідчений мисливець і давній ваш приятель, що на свому віку тих вовків, тих лисиць та зайців, що вже поперевбивав, так вірте, і лічби їм немає. Ранок, морозець, порипує сніжок. До Сріблянського ярка від хутора три кілометри. Визирнуло сонце. Стрибали на сліпучо білій, що й оком не охопиш ковдрі, мільярди діамантів. Докучай і бандит на смику. Докучай іще спокійно, бо багато літ прожив вже, і багато ганяв і зайці, і лисиці, і вовків. Його вже нічим не здивуєш. А бандит тільки друге поле починає. Він то рване вперед, то повернеться до вас і намагається підстрибнути, покласти передні лапи вам на груди. То знову вперед.
Нервується бандит. Рветься і так жалібно-жалібно скавчить. Пусти, мовляв, дай побігати, натішитись, дивись, як біло скрізь, як хороше, як сніг блищить, дай покачатися. Йосип Явдокимович, пхикаючи цигаркою, совітує. Пустимо з того боку, от груші, щоб проти вітру. Ви проходьте трохи вперед, до груші, і ставайте в ліщині. А я на той бік перейду та за тереном сяду. Пустите тоді, як я вже на місці буду. Я потихеньку свисну. Гаразд. Та зайця не стріляйте. Лисичок спочатку поколошкуємо. Хіба собаки за куцохвостим ув'яжуться. Ну, тоді битимемо, щоб собак звільнити. Добре. У ліщині затишно, затишно. Утоптується навкруг сніг, щоб зручно було на всі боки повертатися, бо лисиця може вискочити із сюдава, і сюдава, і спереду, і ззаду. Докучай ліг і лежить біля ніг. Бандит нап'явся, мов струна, підніс голову і нюхає, нюхає, нюхає. Які ж запахи проскакують через рожеві твої ніздрі, в чистопородний твій мозок, бандите? Які? Чи фіалковий до рипиці пишної труби хитрої лисиці, чи густий сморід зголоднілого сіромахи вовка, чи невиразне пахкотіння і у вісні тремтячого зайчика-побігайчика? Які? Ляж, бандите, заспокойся. Ви обдивляєтесь навкруги. Он от ялини простягається узенький ланцюжок слідок і біля груші обірвався. То білочка. Може, спить вона тепер солодким сном, листячком у грушевому дуплі прикрившись, і сняться їй соснові шишки та солодкі горішки. А он далі трохи прокотилося в ярок одна за одною кругленькі ямочки, і де-не-де між ямочками ніжно-легесенький по снігу чирк. То лисичка з нічного полювання в ярок odpoчивать пішла. Значить, єсть.
Легенький свист. То Йосип Явдокимович подає знак, що він уже на місці. Відпускаються Смика, Докучай і бандит. Ну, хлопчики, вперед! Ні пера, ні пуху! Три хвилини напруженої тиші. П'ять хвилин. Ще тиша. Раптом отчайдушне скавчання бандита і невгамовно густий Докучаїв бас. Гав! Бандит однаково істерично скавчить, чи то зайця він підійме, чи то лисицю, а Докучай, почувши зайця, спочатку легенько скавуль-скавуль, а потім спокійний гав. І далі рівномірне гав-гав-гав. Погнав, значить. На лисицю Докучай подає першим гав, значно нервовіше, і йде за нею, гавкаючи трохи частіше і вищим тембром, ніж за зайцем. А бандит і за зайцем, і за лисицею однаково істерично. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Погнали лисицю. Ну, тут уже у вас пульс із сімдесяти двох ударів ураз на дев'яносто. Очі рогом на лоба, прострілюючи ліщину, і ходором ходить у руках двадцятка. Спокійно, сам до себе, спокійно. Перша горжетка на вас іде. Метрів за п'ятдесят од вас з легесеньким тріском з ліщини на поляну вилітає вона. Вона не біжить, а летить. Червона-червоно на сліпуче білому фоні, випроставши трубу, хвіст, і витягши мордочку. Бех! Легкий стрибок і червоного нема. Самий тільки білий фон. Вискакує Докучай, за ним бандит, Докучай зиркає у ваш бік, бачить, що нічого немає, рявкає суворим басом і мчить далі. За ним бандит. Ай-яй-яй, ай-яй-яй! Покотила горжетка через яр, і ви бачите, як майнула біла киточка на її хвості у ліщині, по той бік яру. Докучай мало-мало не на хвості в неї сидить. На Йосипа Явдокимовича пішла. Пильнуй, старий! Аж ось бех! Дим. Снігова курява біля Йосипа Явдокимовича. Бий, кричу! Старий другий, щоб певніше було! Кріпко лежить! Кричить Йосип Явдокимович і додає таке, про що, хоч як ви мене просіть, писати не можу. Я зриваюсь з місця, лечу крізь кущі в ярок, засапавшись, видираюсь нагору й підбігаю до Йосипа Явдокимовича. Єсть? Питаю. Він дивиться кудись вбік і не каже, а стогне. Єсть! Он за тереном! Я стрибаю за терен, дивлюсь.
Крутиться Докучай і смикає лівою ногою. Я падаю в сніг. А десь далеко, аж у другім кінці яру, бандит аж плаче, так заливається. Ай-яй-яй, ай-яй-яй! Горжетку ганяє. Приїздите ви додому в старому Йосипа Явдокимовича кашкеті, бо лисичу капелюху ви загубили, як через кущі бігли. Вам дома кажуть: Горжетка чи чорнобурка? Одна була лисича капелюха, та й ту прополював. І хто ті рушниці вигадав? Ладно, ви собі думаєте, ладно, говори, говори. Одужає Докучай, знову за горжетками з'їздимо. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя робота. Буду вдячний за підписку, поширення, вподобайку. До нових творів.